Коли ви опускаєтеся у водну стихію, відкривається світ неймовірної різноманітності та краси. Морське дно населене найрізноманітнішими істотами, які складають мінливе та фантастичне полотно морського життя. Тут живуть величезні кити, які співають глибокі мелодії, плавають у величезних стадах, щоб зберегти спокійний баланс у водах. Розкішні ракушки, які створюють перли зі свого власного секрету, прикрашають морське дно своєю красою. Дельфіни жартівливо стрибають через хвилі, піднімаючи настрій і подаруючи радість тим, хто має щастя бачити їх гру. Медузи плавають легко і майстерно, як танцівники у водному балеті. Світлячки-розсіяники освітлюють шлях для морських подорожників. У водах моря криються неймовірні історії, дивовижні істоти. Коралові рифи, збудовані мільйонами коралів, являють собою справжні міста для безлічі риб та інших морських істот. Кольорові рибки розмахують своїми хвостиками, переходячи від одного коралу до іншого. У піщаному дні живуть різноманітні краби, які майстерно копають свої нори та шукають їжу. А велетенські морські черепахи мандрують навколо світу, ніби мудрі старці, які пам'ятають усі таємниці океану. А китові акули зі своїм потужним тілом і рішучим поглядом ведуть свій мирний спосіб життя, бережучи цей надзвичайний світ. Морський світ є джерелом безмежної краси та незрівняної мудрості. Завдяки ньому ми можемо відчути глибину природи і відкрити для себе неймовірні таємниці океану. Це лише крихітна частина того, що можна побачити в морському світі. Кожен мешканець має свою унікальну роль і внесок у збереження рівноваги та краси цього дивовижного середовища.